Добрий день, шановні глядачі! І сьогодні в нашій студії «Роздільна і творчі» завітала народна майстриня. Ну, не треба так прямо усміхатися аж сильно. Ну, справді, це ж так і є, ну це ж народне уміння. Я думаю, що роботи якої ви 100% бачили на теренах, як мінімум, Фейсбук-сторінки. А також ваші нозі ходять і топчуть роздільнянську землю в них, тому що це Ірина Користа, яка власноруч виготовляє в'язане взуття. Наші вітання, пані Ірино. Розкажіть, будь ласка, що спонукало вас розпочати таку справу?
Ну, по-перше, мені здається, це була цікавість. Цікавість спробувати щось нове, щось таке небанальне, нетривіальне, спробувати себе, а чи зможу я. Це далося не з першого разу, це дуже кропітка робота. Це передивилася не один майстер-клас, не один ботиночок був, чобіток розпущений до самого початку, так, з нуля.
З нуля, та?
Тобто, ну, мабуть, просто захотілося щось нове спробувати.
Я зрозумів. А я також почув, що ви дивилися майстер-класи. А де саме ще ви вчилися цього ремесла?
Це суто моя ідея, суто моє бажання. До того я просто в'язала спицями і трошечки гачком. А потім вирішила, чому не спробувати це зробити на підошві, щоб це був не тапочок якийсь там домашній, а щоб,
Флари, да? Ці молдавські.
мабуть. А можна було вийти на вулицю, можна було, це, до речі, дуже зручно, дуже легко і дуже комфортно. І хто спробував хоча б раз, він вже не відмовиться, тому що це дійсно комфортно. Ще я хочу додати, що в кого проблемні ножки, то це взагалі без варіантів. Це і деяка кісточка, деякий підйомчик нестандартний, це взагалі дуже заходить, якщо якісь є проблеми з звичайним взуттям.
Угу. Ну, я так розумію, що ви кажете, що якщо є проблеми, це люди вам про це кажуть заздалегідь, і ви вже під саму ніжку підбираєте, чи навіть такі вже стандартні, просто що воно так м'якеньке, воно і так просунеться нога.
Так. Не завжди, у деяких такі великі кісточки там чи ще якісь там моменти, треба виміри, заміри робити однієї ноги. Буває одна нога більша, одна менша, одна ширша, одна вище.
Я кажу, одна ліва, друга права, да?
Так, так. Тому це все індивідуально і треба підходити дуже до цього серйозно, тому що просто не співпаде те, що ми хочемо по факту, і все, і робота буде на смарку, так би мовити.
Так ретельно. О, якраз так гарненько підвели до цього і запитаннячко я планував трішки пізніше його поставити, але оскільки ми вже почали про нього, от були такі моменти, що от ви там справді Можливо, і пишалися там, приклад, да, там, ну, з гідністю так поставилися, да, от, довершена робота. А от клієнт бере і каже, от мені не підходить, не подобається, там, чи колір, чи що, хоча ви обумовили все йому, та, от саме такі я хочу, а потім каже, той не так, там десь там тисне, там щось. Що ви в таких випадках робите?
В таких випадках, якщо це можна поправити, то ми, звісно, можемо трошки десь там розпустити, зробити. Але якщо ми вже дійшли до фінального до завершення вже виробу, то я просто відкладаю, вони підійдуть комусь іншому. Але щоб це попередити, зазвичай ми робимо декілька примірок на різних етапах виготовлення і тому унеможливлюємо цей факт до мінімуму, наскільки це можливо зробити.
Угу. А скажіть, будь ласка, якими техніками ви послуговуєтеся при створенні таких розкішних виробів?
Техніка це класична. От наразі у мене класична техніка. Тут іде основа, іде ось починаючи з бортика, починаючи спочатку з прошивки підошви, потім до цієї прошивки тут зсередини починаємо набирати петлі, піднімаємо борт, а потім шукаємо середину носочка і від нього починаємо йти так от рядочками, прив'язуючи, щоразу прив'язуючись до бортика і йдемо десь до серединки.
Нашаровуючи, так?
А потім серединка – це вже по замовленню клієнта. Але це, можна сказати, класичний варіант, тому що є більш там такі техніки, як етно. У мене теж, я вже починаю вже трошки розвивати це.
А в чому там особливість?
Там такий більш рельєфний і ажурний малюнок отут вставляється.
Угу.
У мене, бачите, у мене йдуть стовпці такі, вони невибагливі, вони приблизно однакові. А можна вставити такий якийсь малюночок, який буде один на один не схожий, вони будуть, ну, вони і так індивідуальні, але буде якось більше до якогось народного стилю, більше до етно.
Угу.
А так, наразі це просто класика.
А скільки от саме ви вчилися цього?
Ой, ви знаєте, ну, років з 5.
І як давно ви почали займатися?
І щоразу кожна модель, вона стає більш такою досконалою, і щоразу мені все більше і більше подобається мій кінцевий результат.
Витвір?
Так. І клієнти тим більше задоволені. Але я хочу сказати, що не можна так от ставити це на рейки, я <laughs> випереджаю вас з вашим запитанням, тому що фурнітура дуже дорога в закупці, і це ручна робота, вони не можуть бути дешеві. А люди не можуть собі дозволити наразі заплатити таку ціну, яку вони коштують насправді.
Зрозуміло, да. А де ви саме закуповуєте інвентар?
В інтернет-магазинах це вже перевірені групи, з якими я співпрацюю вже багато років. Я можу заплатити людині наперед, я знаю, що мені пришлють заготовки і так далі. Це вже перевірені такі контакти, з якими мені комфортно і мені приємно з цими людьми працювати.
А чи відомо, може вам, може ви товаришуєте, друзі є, які теж такі майстрині?
Так.
Тому що якщо ви кажете, от ми створюємо, тобто у вас і команда якась є, чи це суто
Ні, ні, це індивідуально, просто ми вже роззнайомлюємося один з одним. Подобається десь у когось щось перепитати, десь якоїсь поради, хтось у мене щось запитує, що я можу підказати, то я підказую. А така співпраця така ні до чого не вимагаюча, просто така дружні такі стосунки в інтернеті. Це люди, які живуть в інших містах, але просто такі.
і творчі знайомі?
Да, так.
А пригадайте, може, вашу першу роботу, от саме такий от чобіток чи туфелька, що це було?
Там, мабуть, і не пригадаю, тому що було все розпущено до основання, все було роздерибанено до перших, як їх назвати?
До витоків, да, так би мовити?
Так. <laughs> І з кожним разом все ускладнювалося, ускладнювалася робота, і так потихеньку прийшли до того, до чого прийшли.
Ну, я так розумію, ви коли починали, зрозуміло, так, щоб набити руку, ви лише для своєї сім'ї робили, чи одразу, да, там, напевно, на себе, та?
Так, я пробувала для себе, так.
А пам'ятаєте, хто вам вашим був першим замовником?
Жіночка з інтернету, їй сподобалась модель, вона мені вислала всі свої заміри ножки. Я її вислала, вона мені потім прислала фотозвіт, їй дуже сподобалося, вона декілька років її носила, і я вже зараз не скажу її прізвище, це вже було років 3 тому. Ну, жіночка з інтернету, просто звичайна, так, да.
І це була саме перша замовниця, та? А як ви далі вирішили реалізовувати свою продукцію вже на теренах нашого міста?
Я не ставлю перед собою таку мету.
Через...
От вони у мене є, вони мені подобаються. Хтось захоче, я така людина, що можу просто подарувати. Це просто поклик душі, моє бажання, моя творчість. Мені подобається цим займатися.
Ну, тобто ви так перетворювати таку роботу, натхнення хобі на бізнес не плануєте в подальшому?
Серйозно, ні. Якщо піде, то піде. Ні, то так і буде.
О, до речі, цікаве запитання, що а є такі от натхненники якимось, або навпаки навіть поціновувачі, яких от ви навчали саме? От і прийшли там, пані Ірино, нам так подобається робота, навчіть, будь ласка, нас теж так робити.
Це можуть бути тільки якісь деталі, тому що, подивившись майстер-клас, там повністю все детально описано, просто там деякі моменти не пояснюються. От людина прийшла і каже, а от як мені отут оце, от якийсь маленький штришок зробити, то що я не можу, не розумію я. Це можу показати, це мені без проблем, поділитися своїм досвідом.
будь з ким.
Я гадаю, тепер нашим глядачам буде теж так цікаво, це ви так почали говорити про це, а от від, те, що ми кажемо, від витоків, да, від починань, як от створюється, от, щоб люди там дивляться, о, так гарненько.
Угу.
А от насправді, що стоїть за такою роботою? Можете розказати, з чого все починається? От як там вже такою рукою професіоналу, і скажіть.
Так. Це не так просто. Якщо ось ми, от, наприклад, придбали отаку підошву, вона дуже легенька, класна, комфортна, гнеться, пружна, і тим більше, що вона не буде, ну, камінчики ніякі не будуть відчуватися. Але для того, щоб на ній почати щось робити, її треба ось так от сантиметром прикласти, виміряти, отак покласти такі от штришки, для того, щоб потім ми беремо шило, протикаємо кожну оцю дірочку і потім беремо крючочок, продіваємо ниточку і прошиваємо ось такою капроновою ниточкою по оцій бороздочці от всю цю підошву. Це займає дуже багато часу. І тим більше, що це не так просто, кому може здаватися, що це так легко, раз, раз і зробив. Це люди, які займаються справою по ремонту, вони зрозуміють, тому що це дуже важко.
Угу.
Я іноді буває, в мене ще мозолі навіть на пальцях. Потім, після цього, коли ми прошили підошву, вона отут от прошивається, і ось тут виходить така ниточка. Із середини беремо крючок, в кожну цю дирочку по два заходи, пропускаємо ниточку, робимо таку першу такий стіжок по всьому. Потім після цього стіжка ми піднімаємо на два ряди вверх бортик, обв'язуємо його по два рази, щоб вони були пружні, щоб вони потім на ножці не деформувалися вже там, тому що у кожного своя форма ноги, щоб вони тримали таки трошки форму.
Угу.
Потім від носочка серединку відраховуємо, шукаємо серединку і починаємо отак от в'язати рядочками один до другого, один до другого, прив'язуючись до цих петельок, в'яжемо десь до серединки, ось на цьому буде видніше. Ось ми дов'язали тут до язичка, ось до цього язичка, який буде потім язичком.
Угу.
В'яжемо борти, на якому потім будуть люверси. Люверси – це такі дирочки, в які потім просовують шнурочки, тобто вони потім будуть зашнуровуватися один до одного.
Угу.
Дов'язали до цієї стадії, потім беремо, пров'язуємо язичок, піднімаємо язичок і потім вже обв'язуємо п'яточку. І вже таким чином у нас ось тут вони вже припідняті для того, щоб це були теж такі, як осінні чобітки. Тут буде така ще планочка, і тут теж будуть такі зав'язочки. Тобто будуть такі височенькі Кросівочки, чобітки. Ну, якщо в'язати вище, можна зробити ще отакий от бортик, тут будуть такі, як получобітки, напівчобітки. Потім, якщо ще вище ми в'яжемо, то вже в'яжемо повноцінний чобіток.
Повноцінний, да, чобіточок.
Так. Ну, це вже фантазія.
А розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, я думаю, по-перше, шановні глядачі, хто був замовником пані Ірини або послуговував цієї продукції, будь ласка, напишіть нам в коментарях. Я думаю, що пані Ірина, коли читатиме теж, їй буде дуже приємно, що такі чудові відгуки.
Так.
Або хто хоче теж, будь ласка, пишіть. Я думаю, пані Ірина згодиться залюбки вам подарувати таку красу, створити і подарувати, і продати. Не забуваємо про те, що треба обов'язково такі всі роботи мають мати винагороду. Скажіть, будь ласка, які у вас є варіанти взуття? Ну, наприклад, я скільки знаю, по-перше, літня, да, у вас є продукція, є,
Ну, босоніжками я якось не знаю, щось менше.
ну, така більш легка, може, така в плані тої тканинки там чи ще щось, або для осені. Є у вас кросівочки ж, є чобіточки, які що у вас ще є?
Мокасинчики такі менш закриті, вони йдуть трошки нижче, такі вони як балеточки, як мокасинчики. Можна тут ще поставити якусь там цяцечку, таку якусь прикрасу, вона теж буде.
Угу.
Вони просто нижчого бортика і, ну, їх легше, мабуть, носити. Нитка іде у мене тут віскоза. Мені подобається працювати з цією ниткою, тому що вона не вигорає, вона не сідає, вона не втрачає форму і вона довго носиться, не кошлатиться. Тому можна в'язати або в одну ниточку, вони будуть менш такі щільні.
Щільні, там?
Так. А якщо в'язати в дві нитки, от як ось ці, ось вони навіть видно, що вони форму тримають за рахунок того, що зв'язані в дві ниточки. Ну, мабуть, так.
Тобто їх спокійно можна і кинути до пральної машинки, да?
Так, оце б я хотіла на цьому наголосити. Так як вони в'язані від прошивки, а прошивка йде капроновою ниткою через підошву, їх можна зазвичай прати в пральній машинці, з ними нічого не буде відбуватися. Дістали, висушили, стілечку вставили і взули, і пішли собі знову.
А є якісь, до речі, можливо, ну, я думаю, що, напевно, це там на нитках написано, якісь такі характерні такі настанови, як саме правильно за ними доглядати, за цим взуттям.
Ну, головне, щоб вони не кошлатилися. Взагалі з ними нічого не повинно відбуватися, не терти їх, ніде там, намагатися ніде їх так не зачепити, не стисати, щоб не витягнути нитку, тому що це ж все-таки полотно зв'язане. А так особливих якихось рекомендацій в догляду я...
Ага, ну тобто геть, да, легке таке, да, в користуванні, послуговуванні.
Тобто вони так, да.
А були якісь такі, може, цікаві замовлення, що справді вас там здивувало? Там я от хочу, наприклад, там, отут, щоб вона така брошка була здоровенна, таке блискуче.
Та ні, мабуть, ще до таких ексклюзивних варіантів ми якось ще поки що не...
От, шановні глядачі, пишіть, пишіть, треба все спробувати.
А, до речі, я бачу, у вас тут ще така чимала кількість таких файненьких прикрас. Це ви вже послуговувалися ними чи
Так, це застібочки такі, якщо це, наприклад, збоку, ось звичайна така застібка, як на якісь, я не знаю, збоку, да.
сніжечки, да, типу?
Це щось вже можна на великі такі чобітки високі, це ось такі на маленькі можна, вони або прошиваються, або вставляються і розкриваються так, от як метелик, щоб трималися.
Угу.
Ну, це все
Власні уподобання, так?
на розсуд замовника.
І взагалі ви ще плануєте щось там, може там трішки розширити з варіантів, щось перейти там на більш це, ще якісь складні техніки може опанувати?
Так я постійно дивлюся майстер-класи, щось новеньке для себе беру і намагаюся щось, щоб не застоюватися на місці, намагаюся якось розвиватися. Мені це подобається.
А, до речі, не було от якихось, може, побоювань, коли ви публікували першу фотографію, вперше, да, от свою як роботи? От, а що люди скажуть, вдруг там, ой, ну, та, а може не треба.
Ну, мене це ні до чого не зобов'язує, це моя творчість. Кому не подобається, той просто проходить мимо, як то кажуть. А кому подобається, той прокоментує. Не було побоювань.
От як ви гадаєте, шановні глядачі, можете написати в коментарях, от поки що там пані Ірина нам надасть відповідь, як ви думаєте, скільки от така, от такий чобіточок, да, це чобіточок, та, як назвати його, чи туфелька, да, туфелька така, мешта, хай буде, скільки по часу?
Ну, да, можна.
От за часом от, пані Ірина виготовляє от таку, от один такий виріб. А тепер можете розказати, от скільки от, плюс-мінус це витрачається часу? Да.
Ну, так як у мене є постійна основна робота, то це ж, звичайно, відбувається десь у вечірні часи, після того, як вже вся домашня робота, справи всі вирішені, зроблені. Прошивка займає десь, мабуть, вечір. Прошивка, тільки одна прошивка, тому що це важко.
Ну, це, наприклад, скільки? Години 4, так?
Ну, дві, дві з половиною.
Ага.
Тільки одна прошивка. А слідуючий вечір я можу підняти борт і можу зв'язати до половини два носочки. За третій вечір десь якусь там ще заднички можу підняти, а вже, ну, за четвертий це вже там ідуть вже такі деталі, обв'язочка, там уже там оздоблення може якесь, там може десь якісь ниточки підтягнути. Ну, в середньому 4 вечори, якщо я нічим не завантажена.
Ну, в принципі, якщо ви кажете 4 вечори, це, ну, орієнтовно, це десь буде 10-12 годин, так, сумарно, якщо порахувати. А було таке, що от ви там мали настільки часу і там треба було щось терміново зробити, що ви за один день, чи ні?
Ну, може більше. За день важко, руки дуже стомлюються. За два, ну, за два це оптимально, і то, якщо є достатньо часу.
Наскільки мені відомо, ви ще ж від початку повномасштабного, може і раніше, Зараз якраз ви мене поправите, якщо що, ви в'яжете шкарпетки і на як волонтерських таких засадах, да, волевиявлення, ви переказуєте нашим ці товари, шкарпеточки хлопцям та нашим. Можете, будь ласка, про це розповісти?
Так. Так, як тільки з початку повномасштабного вторгнення і створення у нас гуманітарного координаційного центру, люди почали приносити все, хто що міг, кому що, в кого, хто на що багатий був, так би, ну, з ким хотів поділитися. Я почала, в мене якось так зразу, відразу я подивилася, що приносять теплі речі. Речі не завжди були такі, що можна було передавати. Ми їх почали переробляти, десь розпускати, десь щось додати. І почали собі жіночки такі, які хотіли допомогти, приходили, брали у мене цю ну, заготовочки і приносили вже носочки. Ми їх збирали десь до 30 пар, складали в коробочки, відправляли туди, де їхали наші волонтери, і передавали туди тільки де хто замовляв. Потім ще у нас така останнім часом була, ну, з рік тому, почали просити виготовляти носочки на гіпс, щоб вони були такі на застібці, щоб їх можна було, і вони такі широченькі і височенькі, щоб можна було застібнути на нозі, що треба їх зняти, щоб було просто зручно.
Угу.
І дуже багато пар ми передали на госпіталі. І продовжуємо цим займатися. Зараз, незважаючи на те, що літо, ми продовжуємо збирати, от почнеться осінь, куди буде треба, туди будемо відправляти. Зараз у мене вже там є, ну, я знаю, пар 60, мабуть, вже є нав'язаних носочків.
І наостаночок я би хотів, щоб от від імені всіх народних майстринь, що ви побажали б вашим коліжаночкам і всім українцям та й Україні.
Я хочу побажати, щоб ніхто не зупинявся на тому, на чому він поставив собі мету. Не бійтеся розвиватися, не бійтеся, що у вас не вийде, намагайтеся зробити, все получиться. А якщо на загал, то всім нам миру, перемоги, здоров'я і самого кращого.
Слава Україні! Роздільна і творчі! Ірина Користа, народна майстриня, що виготовляє в'язане взуття.
Дякую.